В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. У центральному матчі 37-го туру Української хокейної ліги зустрілись Кривбас та Кременчук. Репортаж Олександра Хрищенка з льодової арени.
Якщо для Кривбасу у регулярній першості все вирішено, то для Кременчука – ні. Криворіжці вже здобули прописку у плей-офф і спокійно готуються до нього. А команда Дмитра Підгурського ще веде боротьбу за першу позицію в чемпіонаті. В матчах на виліт вона дасть переможцю регулярної першості перевагу домашнього льоду. Наразі Кременчук розділяє лідерство з Донбасом, маючи таку ж кількість очок, як і чемпіон. Проте за рахунок кращого результату, здобутого в особистих зустрічах з донеччанами, саме бронзовий призер минулої першості очолює турнірний секстет. Втрачати бали гості у матчі з Кривбасом не могли, тож вони не стали відкладати справи у довгий ящик. Як у більшості випадків, господарів підвело вилучення. Команда Дмитра Підгурського відкрила рахунок. Голкіпер Кременчука Едуард Захарченко не те що був без роботи, але його суперник по амплуа Андрій Безхлібний значно частіше опинявся у центрі уваги після чергових небезпечних кидків. Безхлібний як міг рятував Кривбас, проте і його відчайдушні сейви не втримали атаку гостей. Під завісу другого періоду кращий бомбардир чемпіонату Ілля Коренчук знайшов лазівку поблизу криворізьких воріт та подвоїв перевагу своєї команди. Підопічні Підгурського впевнено контролювали хід поєдинку до екватора заключної 20 хвилинки. Там після шайби Микити Попова інтрига знову повернулась. Шкода для господарів ненадовго. За 3 хвилини до фінальної сирени Кременчук знову реалізував більшість та встановив остаточний рахунок цього матчу. 1-3 Кривбас програв.
Немного многовато было удалений, в общем-то, они решили исход матча, потому что мы пропустили в удалениях. И сами имели шанс хороший, имели и 5-3, но не забили. И я считаю, что удаления сыграли важную роль в этой игре. А так, команда Кременчуга хорошая. Я рад, что мы проводим такие игры. Очень рад за наших болельщиков, которые приходят и поддерживают команду. Очень приятно играть.
Олександр Хрищенко, програма «Місто. Спорт».
У Саксаганському районі підбили підсумки минулорічного сезону. Поздоровити спортивну еліту приїхав народний депутат України Андрій Гальченко. З подробицями Ігор Кононенко.
До початку урочистої церемонії у фоє Палацу культури мистецтв розгорнулася виставка. Велика кількість експонатів на ній переконливо свідчила про високі здобутки саксаганців.
Год прошел очень удачно как для спортсменов Саксаганского района, города в целом и по всей Украине. У нас много есть представителей, которые стали победителями во всеукраинских соревнованиях, на международных соревнованиях тоже засветился Саксаганский район. Это очень престижно для нас.
І відносно особистих показників за минулий рік звання майстра спорту отримав один спортсмен. 41 виконав кандидатський мінімум, 47 стали першорозрядниками. Спортсменів відзначили подяками голови райради. До поздоровлень приєднався народний депутат України Андрій Гальченко. Від себе він вручив кращим спортсменам і тренерам цінні подарунки – годинники.
В нашем городе спорт поддерживается, развиваются Спортивные секции развиваются непосредственно ДЮСШ коммунальные, в них вкладывает город средства, мы помогаем как можем. И потому что сегодня спорт на самом деле является уже не просто спортом, знаете, как это говорится, модно. Это здоровый образ жизни нашего населения, наших детей.
Відзначили на заході і кращі спортивні заклади, колективи фізкультури та команди. Серед лауреатів також були представники рингу і татамі. У призера чемпіонату Європи з рукопашного бою Влада Іванова та володаря бронзи національної першості з боксу Ігоря Денисенка на поточний рік великі плани.
Дальше драться, добиваться, взять еще раз Украину и готовиться на чемпионат мира.
В этом году хочу тоже Украину занять, только уже первое место. Для этого я буду стараться и учиться, исправлять свои ошибки.
Були свої переможці і в номінації «Краса та грація». Ігор Кононенко, Олексій Правицький, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Бережіть себе.